Смерть на колії. У Дубні під потягом загинув двадцятисемирічний місцевий житель. Яма на ямі. Жителі села на Рівненщині скаржаться на жахливий стан дороги.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Жахлива трагедія в Дубні. Під потягом загинув двадцятисемирічний місцевий житель. Машиніст намагався зупинити потяг, однак зробити це йому не вдалося. На місці трагедії побувала наша Валентина Захарчук, вона і продовжить.
Саме на цій колії шістнадцятого лютого стався наїзд на пішохода. Попри намагання машиніста спинити потяг, уникнути нещасного випадку не вдалося. Через отримані травми чоловік загинув. Місцеві припускають, що це було самогубство. Дубенчани щодня переходять через колії в цьому місті. Нещасні випадки тут трапляються нечасто. Втім, шістнадцятого лютого потяг тут допустив наїзд на чоловіка. Він жив неподалік. Місцеві розповіли, що загиблий був військовим та боронив нашу державу від початку повномасштабного вторгнення. Під час бойових дій чоловік отримав травму. Він проходив тривале лікування та реабілітацію. Це давалося йому непросто.
Як почалась війна, він пішов на війну, так. Я не знаю, чи сам пішов, чи його вже мобілізували, то не скажу. Але був на війні, було поранення, серйозне поранення. Контузії були. Ну, так як розповідали мені, я то ж, звичайно, що не знаю. Це, видно, наслідки.
У місті подейкують, що цей нещасний випадок міг бути спробою самогубства.
Видно, щось пішло в нього не так. Ці стреси, ті контузії, то все, воно наклало свій відбиток. Ще казали, що він братові написав повідомлення. Я не знаю, що там в повідомленні було. Що якби прощався, чи що щось таке.
У поліції вже прокоментували ситуацію та назвали причину трагедії – порушення правил безпеки на залізничному транспорті.
Слідчий попередньо встановив, що машиніст електропотяга сполученням Львів-Здолбунів, п'ятдесятиоднорічний здолбунівчанин, попри застосоване екстрене гальмування, допустив наїзд на чоловіка, який раптово з'явився на коліях. За фактом порушення правил безпеки на залізничному транспорті слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування.
Жителі Дубна досі не можуть оговтатися після цієї трагедії, а поліція Рівненської області зі свого боку закликає громадян бути обережнішими на коліях та не нехтувати правилами безпеки. Валентина Захарчук, Давид Одноколов, Валентин Злиденний, телеканал I T V media group.
А де дорога? Потрапити у село Гориньград Другий, що неподалік Рівного, не так легко, як може здатися. Ями, вибоїни та відсутність асфальтного покриття. Часто через це, за словами місцевих, у село довго не може доїхати навіть швидка. Як виглядає дорога зараз та чи є надія, що її відремонтують, у матеріалі далі.
Сюди не хочуть не їхати, ні машини, ні магазини, ні взагалі. Навіть таксисти і ті не хочуть їхати.
Тому що нема.
Ні за гроші, ні без грошей.
Цей відрізок шляху при в'їзді у село Гориньград Другий, що неподалік Рівного, місцеві дорогою назвати не можуть.
Велика ямковість, колійники, вибоїни дуже великі. Сусіднє село зробили хорошу дорогу, а нашу тільки добивають. Плюс до того всього її ще добивають зерновози, коли вивозять врожай. Тобто це автомобілі, які мають там по сорок чи по п'ятдесят тонн.
Ба більше, суцільні ями та вибоїни не лише унеможливлюють проїзд, а й псують автівки, скаржаться місцеві.
Одною рукою кермуєш, одному, одною сльози витираєш. Як машину, машини вбиваються, ну, довго не служать. Раз в місяць <laughs> дивишся ходову. Стабільно, регулярно.
Щодня цим шляхом курсує маршрутка. Водій теж каже, що проїжджати цією дорогою ще те випробування.
Машина б'ється, ремонтувати не встигаємо її. Дороги тут фактично, ну бачите, яка дорога, тут її немає її тут. Тут цієї дороги вже кільканадцять років її немає, але зараз її не відремонтують і не зроблять.
Ба більше, за словами місцевих жителів, через стан цієї дороги навіть швидка не може вчасно доїхати до пацієнтів.
Летальні сходи були, дорога була нечищена, померла людина від коронавірусу, не могла швидка доїхати.
Скоро не доїхала.
І все. І людина померла.
У такому плачевному стані ця дорога вже багато років, розповідають жителі села Гориньград Другий. Мінімальні ямкові ремонти на дорозі проводили, утім жодного результату вони не дали. Із настанням дощів ями повертаються. Голова Білокриницької громади, до якої ходить Гориньград Другий, про проблеми із дорогою знає. Утім, як зазначає Тетяна Гончарук, поремонтувати її громада на сьогодні не в силах.
По-перше, це дорога не наша місцевого значення. По-друге, коли була на це можливість, ми допомагали спільно з Меридіаном, підремонтовували цю дорогу. На сьогодні, ви знаєте, головний пріоритет – фортифікаційні споруди, захисні споруди, оборона і армія дочекатись перемоги. Дасть Бог нам справжнього миру, тоді будемо думати про дорогу.
За цей відрізок дороги у селі Гориньград Другий відповідає обласний департамент з питань будівництва. Там зазначили, що востаннє ремонтували дорогу у дві тисячі двадцять третьому році. Однак провести роботи повторно наразі не можуть через відсутність коштів.
Ця автодорога знаходиться на території Білокриницької територіальної громади, від якої надходило звернення про ремонт вказаної ділянки. У зв'язку з відсутністю коштів на ці потреби, виконання вищенаведених робіт можливе у разі надання співфінансування місцевою громадою.
Тож мешканцям Гориньграду Другого лишається сподіватися, що обласне керівництво зможе домовитися із громадою та разом профінансувати ремонт дороги. Вікторія Якимець, Максим Остапець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Військового збили на пішохідному переході. Смертельна автопригода сталася у селі Вересневе, що на Рівненщині. Місцеві бідкаються, адже водії на цій ділянці часто не контролюють швидкості руху та не пропускають пішоходів. Що в такому разі робити жителям села, щоб убезпечити себе, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Перейти дорогу так і не зміг. Саме на цьому пішохідному переході у селі Вересневе сталася смертельна автопригода. Жителя Волині двічі переїхало авто. Сталося все близько сьомої години вечора. Волинянин переходив дорогу по пішохідному переходу, коли на нього наїхав автомобіль «Ягуар».
Слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля «Ягуар», двадцятивосьмирічний рівнянин, допустив наїзд на тридцятип'ятирічного жителя Волині, який переходив проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Коли ж чоловік упав, на нього наїхав інший транспортний засіб «Ауді А шість» під керуванням тридцятисемирічного жителя Здовбицької громади.
Пішоходом виявився військовослужбовець Сергій Заболоцький. Захисник воював на Запорізькому напрямку, де отримав поранення. Опісля реабілітації продовжував службу на Рівненщині. Після подвійного наїзду чоловіка доставили до лікарні, де за його життя боролися медики. Однак врятувати так і не вдалося. Наразі розпочато досудове розслідування.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування. За результатами огляду обидва водії були тверезі.
Місцеві розповідають, цей пішохідний перехід у Вересневому небезпечний, і Д Т П тут трапляються часто, адже зазвичай водії не пропускають пішоходів на зебрі.
Д Т П відбувається дуже часто. Дітки, які йдуть зі школи, перейти не можуть, тому що водії не зупиняються. Не тільки вони, а й люди старшого віку, похилого віку теж не можуть відповідно перейти дорогу. Це якщо водій погодиться, ну, має сам бажання зупинитися, тоді ми йому просто дякуємо, що він нас дав можливість перейти. А про те, що там потрібен світофор, мова йде давним-давно.
У Великоомелянській сільській раді теж зауважують, що на цю ділянку дороги люди скаржилися вже багато років. Саме через численні звернення від місцевих, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році там облаштували перехід із мигаючим світлофором.
Були численні скарги десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році про те, що там дійсно перезавантажена траса і завжди швидкісний рух. І ми спільно з депутатами обласної ради клопотали про те, щоб там встановити пішохідний перехід, обладнати його відповідно, обладнати його мигаючим світлофором. І на даний момент та ділянка дороги якраз і освітлюється, і забезпечена мигаючий світлофор.
Однак, за словами місцевих, такі заходи все одно ситуацію не рятують. Вони просять встановити звичайний світлофор. У службі відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області, на балансі якого і перебуває ця ділянка дороги, зазначили, встановити світлофор можливо, якщо цю ділянку визнають небезпечною.
Кожного року ми замовляємо у У наукового інституту розвитку інфраструктури аналіз аварійності і визначення місць концентрації дорожньо-транспортних пригод і аварійно-небезпечних ділянок. І, зокрема, якщо інститут визначає, що те чи інше місце є небезпечним, аварійно небезпечним потенційно, або там вже з тої чи іншої типової причини стається велика кількість дорожньо-транспортних пригод, вони дають нам, власне, наукові рекомендації стосовно того, що там можна додатково зробити і що там потрібно зробити і в яку чергу.
Дмитро Леонтіюк додав, що станом на сьогодні таке обстеження цієї ділянки дороги у Вересневому вони вже замовили. Дарина Черемшина, Діана Саковець та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV media group.
П'яний водій керував вантажівкою. Днями на автодорозі Рівненщини правоохоронці помітили, як водій вантажівки МАН декілька разів ледь не врізався у відбійник, а пізніше, маневруючи, не вімкнув показчик повороту. Під час спілкування з п'ятдесятичотирирічним керманичем поліцейські зрозуміли, що громадянин має ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду за допомогою драгера та у медзакладі чоловік відмовився. На керманича склали протокол та винесли постанову. Про те, що на Рівненщині перевищення епідпорогу на грип та ГРВІ становить дев'яносто відсотків, про ситуацію на споживчому ринку області та про те, чому українцям масово відмовляють у субсидії, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Білі мухи налетіли. Як дорожні служби Рівненщини та міста борються із снігопадами та ожеледицею. Руки допомоги. У селі Воскодави, що на Рівненщині, місцеві мешканці активно допомагають Збройним силам України. Рівненщина бореться з наслідками негоди. Засніжені дороги та ожеледиця стали справжнім випробуванням як для водіїв, так і для дорожніх служб. Як вони справляються з викликами стихії та чи задоволені люди ситуацією на дорогах, з'ясовував наш Артем Максименко.
Рівненщину засипало снігом. Де-не-де на дорогах області утворився льодовий покрив. У службі відновлення та розвитку інфраструктури Рівненщини кажуть, наразі на автошляхах Рівненщини працює близько п'ятдесяти одиниць спеціальної техніки. Вони спочатку розчищають та посипають дороги обласного значення, а потім переходять і на дороги місцевого значення. Головна проблема на сьогодні, з якою стикаються дорожники, кажуть в службі, це мінлива та непередбачувана погода.
З Суботи на Поліссі в темну пору доби <clears throat> температурний режим був мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять, а подекуди навіть до мінус двадцяти доходило. За таких температур, власне, сіль, як основний плавильний компонент протижеледних матеріалів, перестає працювати і належним чином розтоплювати лід. Тому там, ну, власне, дещо складніше було, скажімо так, ніж на півдні або в центральній частині області, але з поставленими завданнями підрядні організації наразі, наразі можна сказати, що впорались.
Щодо Рівного, то, за словами начальника служби утримання доріг у місті Юрія Козака, вони намагаються оперативно реагувати на зміни погоди, вчасно очищати дороги та посипати їх спеціальною сумішшю. Спочатку обробляють головні автошляхи, а вже потім переходять до другорядних.
На превеликий жаль, ми якби хотіли, але на превеликий жаль, ми не можемо зразу в одну хвилину охопити все місто. І це трохи якби створює легкі незручності для рівнян, але намагаємося, працюємо цілодобово. Труднощі в основній масі – це припарковані автомобілі біля узбіч, на вулицях вузьких і заважають заїхати техніки.
Опитані нами рівняни кажуть, що в цілому рухатися містом можливо.
Я виїжджаю зранку на таксі, і вже в районі семи ранку вже посипаль, посипальні машини вже повністю все оброблюють. На мою думку, задовільно. Задовільно.
Синоптики зазначають, що така прохолодна погода з опадами протримається до кінця місяця.
Ми будемо в зоні атмосферного фронту, очікуються опади у вигляді снігу та мокрого снігу. Місцями слабке налипання мокрого снігу можливе, вночі і вранці слабка ожеледь. І температурний фон вночі це буде один-шість морозу, а вдень близько нуля. Температура стрімко знизиться, зразу буде шість-одинадцять, потім десять-п'ятнадцять градусів морозу. І так триватиме десь до двадцятого-двадцять другого лютого.
Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
На Рівненщині зростає кількість хворих на грип та ГРВІ. Про це повідомляє Рівненський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Наразі перевищення епідпорогу становить понад дев'яносто відсотків. Звернень до лікарів побільшало на двадцять п'ять відсотків. Впродовж минулого тижня виявили понад тринадцять тисяч хворих на грип та ГРВІ. Здебільшого це діти. У зв'язку із цим, за інформацією від начальника Рівненської ОВА Олександра Коваля, на сьогодні в області двісті дев'яносто чотири заклади середньої освіти працюють очно, дев'яносто два у змішаній формі, сто сорок сім дистанційно та ще у двох установах оголошено карантин.
Наразі фіксується перевищення епідпорогу на дев'яносто відсотків. І в області було проведено позачергове засідання комісії Т Б Н С і було введено обмежувальні заходи. Загалом ця ситуація спрогнозована для даного періоду часу, це є характерно. Це не є таке значне підвищення. Загалом в минулому епідсезоні ми сягали таких цифр значно раніше. Ми очікуємо зниження за тижнів два, два-три тижні буде спад захворюваності.
Волонтерять як старші, так і молодші. У селі Воскодави, що на Рівненщині, місцеві мешканці активно допомагають Збройним силам України. Починаючи від сіток та окопних свічок, закінчуючи дронами та продуктами харчування. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
Із піснями та завзяттям. У такій атмосфері плетуть сітки для військових мешканки села Воскодави. Жінки розповідають, цим почали займатися з початком повномасштабного вторгнення.
Тоді ми теж організувалися всі і плели сітки в будинку культури. Було дуже холодно, зима, тоді ж якось і сніжно було, і холодно. О, руки мерзли, все цього. Потім діти перестали ходити у школу, і ми перейшли у школу плести сітки. Дуже організовано тоді було. Всі діти, всі переселенці, які до нас приїхали, всі ходили плести сітки. Потім якось діти почали в школу ходити.
А вже з листопада минулого року почали плести в укритті місцевого будинку культури. Спеціально для цього там встановили буржуйку, аби працювати навіть попри низьку температуру.
Це наші всі дівчатка, всі вони з нашого села. Плетемо у день, якщо сітки розміром менші, дві сіточки сплетаємо, якщо чуть більше, півтори сітки за день сплетаємо. А в основному то на сітки. Всі просять, давай, хто скільки, і по чотири сітки, і по сім сіток, як було. Ну, плетемо як можемо.
Інколи така дружня атмосфера надихає і до написання віршів.
На серці радість всім від їх красот, скільки живемо, а щоріч чарують. Природа удостоїла таких щедрот.
Разом з тим до волонтерства долучаються й школярі. У місцевому ліцеї діти у вільний час роблять окопні свічки, збирають каштани, влаштовують благодійні ярмарки. Як зазначає директорка закладу Тетяна Сидорук, загалом вже зробили близько трьох тисяч таких свічок.
Ми не зловживаємо навчальним процесом. За бажанням учні можуть робити це на перерві, деякі мають бажання після навчання, після уроків, або іноді, якщо нам дозволяють теми на уроках технологій або фізкультури, але ніколи не зловживаємо навчальним процесом.
Віктор Медун – чоловік, який також активно допомагає українським захисникам з перших днів війни. Розповідає, у селі у волонтерстві задіяний майже кожен місцевий житель.
У нас, якщо збирати всі докупи, то більше сотні.
Це школа, яка підготовляє нам баночки на окопні свічки. Потім це колектив, який займається плетінням сіток. У нас є коваль Марчук Максим, який працює з синами в основному, підготовляють, виробляють буржуйки.
Віктор Медун додає, односельчани активно допомагають хто чим може.
Це заслуга всього колективу. Всі треба зібрати от сало, там варення, це все. День-два всі автоматично організувалися, знесли. Треба зібрати якісь кошти, всі автоматично підключилися.
У селі запевняють, зупинятися не планують, будуть працювати до перемоги. Дарина Черемшина, Вікторія Пукаляк та Валентин Злиденний. Телеканал I T V media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.